Так, як ми записуємо для дримби мелодії? От я намалював таку схему, як я раніше малював, з нашими октавами, де у нас це перша октава, друга і нульова октава. Якщо ви є музикантом і ви звикли до нотного стану нот, то такий запис вам, мабуть, не буде зручний і потрібний. Тому я отут намалював нотний стан, і краще мелодії записувати таким чином. Тобто наша до — це перший ступінь і так далі. Це у нас буде співпадати до мажорна гама з ступенями нашої першої октави на дримбі. Тому ми мелодію просто беремо і записуємо як зручно нотами. Як записуються інші октави? Інші октави нам, ну, ми зрозуміємо, що оце не є ступенями, а це є обертонами, які не співпадають зі ступенями. Якщо нам потрібно записати ці обертони, то ми не вираховуємо, де ця нота стоїть на нотному стані. Ми просто беремо, отак робимо. Тобто записуємо таким чином їх. Тобто це будуть обертони. Це буде нуль сьомий обертон, це буде нуль шостий обертон, бо тут їх три обертона, і нам не потрібно щось видумувати і багато позначень робити. Що в нас буде по другій октаві? По другій октаві тут також не все так просто, тому що нам потрібно буде відійти від ступенів. Нам, ну, є два варіанти запису. На мій погляд, краще це брати, просто писати мелодію так, як вона повинна звучати. Тому що вираховувати обертони оці іноді буває складно. Тому можна записати мелодію, а обертон вже підбирати просто на слух, який підійде ближче до цієї ноти. Або можна просто записувати назву цих, ну, ці обертони по порядку. Ну, я не можу сказати, це трошки під питанням у мене стоїть, як краще записувати. Ці, друга октава, якщо у нас мелодія в цій октаві записується, то дуже рідко вони туди попадають, але вони іноді попадають. І Якщо там, наприклад, два ці обертони чи три обертони, то ми просто можемо їх також по порядку записати. Там це буде двадцять один обертон, це буде двадцять два і двадцять три, наприклад. Якщо там, ну, їх якось буде попадати багато, то, мабуть, зручніше записувати просто нотами та й все. Тоді, ну, нотами самої мелодії, звуками, а обертони вже на слух там підбирати, коли ми вчимо цю мелодію. Вираховувати це, ну, мабуть, можна створити таку систему, коли ми вирахуємо, якій ноті буде, який обертон тут відповідати, і тоді ми візьмемо і будемо записувати вже конкретно, будемо знати, що це такий-то обертон, такий-то обертон. Ну, я таку роботу не проводив, воно мені не дуже потрібно, може комусь буде потрібно, і він проведе цю роботу і відповідність обертонів нотам, ступеням. Там же і мінор вже з'являється, тобто <clears throat> проведе і буде записувати. Далі, для тих людей, хто ноти не дуже полюбляє, отакий запис. Тобто ми беремо ці ступені і записуємо їх у мелодії. Це от початок коломийки, перші дві фрази коломийки. Тобто ми можемо такти або так позначати, або просто рисочкою одною позначати. Можемо такти не позначати. Ну, зазвичай це записується, береться фраза, і фраза під фразою записується. Зараз я от заграю а, оцю першу строчку. От, як ви чуєте, тут в нас відкриті, відкритий, відкритий, закритий звук. Тобто ми пам'ятаємо, я вже розповідав, що це у нас перший, перший ступінь. Це відкритий, закритий, відкритий, закритий, відкритий, закритий, ну і так далі. А тут також. І ми можемо знати, коли ми записуємо, що в нас оце йде три відкритих, тоді закритий. І це допомагає особливо на початку орієнтуватися і якісь опорні такі точки мати, щоб цю мелодію правильно вивчати. Тому що якщо ми, може, трохи не дочули там, що звук закритий, іноді вони якось змазано беруться чи швидко дуже. І тому це важливо, що ми можемо записати ці обертони саме знати, який обертон береться. І коли ми вже перший звук граємо, то нам далі вже простіше, ми можемо від нього вже відстроювати далі звукоряд наш. В записі в нас <clears throat> також ви, ми можемо використовувати лігування. Тобто те, що в нотах у нас такою дужечкою робиться, то коли ми записуємо отак от ступенями, то ми беремо один, наприклад, два, якщо воно у дужках, або один, два, три в дужках. Тобто це означає, що ми б'ємо на цей, робимо удар на цей обертон, цей ми вже видобуваємо без удару, тобто продовжимо грати. Ну і їх може бути до чотирьох, десь так. Тобто як це звучить? От це один, два, один, два, три. Так звучить. Ну, або там різні варіанти можуть бути. Використовуються дужки. Також ми можемо там повтори позначати, там, якщо нам потрібно повторити якусь частину, то береться в такі крапочки, позначається, що в нас повтор йде. Ну, ці, як я вже казав, наша нульова октава, вона записується оціми назвою самих обертонів. Ми не, не видумуємо для цього, для запису цієї октави якихось позначок, ми просто беремо, тому що їх всього тут три, і досить легко зорієнтуватися. нуль сім, нуль шість, нуль п'ять. Якщо ви дотягуєтесь до октави, то і нуль чотири, мабуть, також. Про другу октаву я вже казав, що ми беремо і просто от у такому запису записуємо обертон. От в такому вигляді. Там їх зазвичай декілька, ну там далі, чим це двадцять третій, мабуть, тут у нас не, ми не доходимо в наших мелодіях, ну, може, ще трохи там. І буде у нас запис, наприклад, От, якщо у нас іде, нам потрібно вниз там спускатися, там два, тоді нуль сім, наприклад, там, потім нуль п'ять, то потім, наприклад, один. І запис буде виглядати от. Тобто буде зрозуміло, що ми беремо там другий, він закритий, сьомий також закритий, п'ятий також закритий. Всі закриті беремо і тоді ось це відкритий у нас відповідно. Ну і так само, наприклад, сім, двадцять один, там двадцять три. І знову сім. Наприклад, частина мелодії. Також, зрозуміло, записуємо таким чином. В такому запису, зрозуміло, ми не можемо, він якби орієнтовний і опорний. Він нам дозволяє, якщо ми саму мелодію вже знаємо, такий запис, він дозволяє нам мати якусь опору на то, відкіля починається мелодія, де закритий, де відкритий звук. Бо іноді таке буває складно на слух сприйняти. Ну, з досвідом, звісно, ви вже будете, вам, можливо, це буде не потрібно, але іноді потрібно, щоб передати цю мелодію комусь, написав, і вже буде зрозуміло. Або щоб вона збереглася в такому вигляді, як ви починали, наприклад, її вчити, а тоді, можливо, щось міняли там. Ну, це дуже корисна річ буває в вивченні мелодій. Ми тут не можемо записати довжину звука, тобто ми можемо такти просто позначити, але у нас тут немає довжини звуків, тобто там четверті, восьмі і так далі. Паузи, ну, можна робити отут от паузи, наприклад, отаким чином позначати, чи прочерками якимось. Я от заграю зараз початок цієї мелодії, ці дві строчки, як це звучить.
От. Почули, що тут є пауза. Ну, я граю по-простому, без там різних прикрашань, або там просто щоб було зрозуміло, які звуки я беру. А коли вже ви саму ритміку будете знати ці мелодії, то ви її будете грати вже ритмічно, коли ви вже будете розуміти, де що є, стоїть, який обертон. Ну, приблизно так.